Привіт усім! З вами Sasha Matveev, і сьогодні ми поговоримо про довгоочікувану угоду, яку підписав польський уряд з перевізниками, які блокують наш український кордон. Ми вже давненько на це чекаємо, це вже від листопада місяця тянеться, і сьогодні нарешті така угода підписана, і з завтрашнього дня вже будуть позитивні зміни. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться. Ваша активність в коментарях, в підписках, в репостах дуже допомагає просувати україномовний контент і допомагає розвиватися україномовному контенту і цьому каналу. Тому попрошу вас максимальної активності. Різні ситуації були з приходом нового уряду, уряду Туска. Є міністри, які проукраїнські, є міністри, які мають свої рідні погляди на ту чи на іншу ситуацію. Але, як би там не було, Медика Шегині були розблоковані. Міністр сільського господарства непогано спрацював з польської сторони, і ніби є якась певна домовленість, все ніби гаразд. Тепер спрацювало і інше міністерство, теж з польської сторони. Я в своїх відео неодноразово говорив, що це питання Польщі і це питання польського уряду. Якщо буде політична воля і практичне питання, воно має бути вирішено з польської сторони. Тому що польський уряд їздив на переговори з блокувальщиками, в тому числі з українською стороною, але приймає рішення все одно польський уряд. Приймають рішення польські перевізники. Єврокомісія дає чи не дає ті чи інші дозволи і ті чи інші консультації. Україна в цьому питанні не має вирішального слова, тому що блокують на території Польщі, блокують польські перевізники, вирішують питання польські урядовці. Ми приймаємо участь в переговорах, ми даємо добро або не даємо добра на ті чи на інші компроміси, але все одно приймається і підписується умова, меморандум чи щось там, що би там не підписували з польською стороною. Польські урядовці і польські перевізники, які блокують. Тому це питання було за польським урядом. І нарешті польський уряд вже почав працювати в тому напрямку, щоб розблокувати кордон, як і обіцяв Туск. Є питання до Туска, звичайно, але обіцяв, працює і зараз починає це діяти. Це вже дуже сильно радує. Що пишуть польські ЗМІ, що пишуть українські ЗМІ чи європейські. Міністерство інфраструктури Польщі провело прес-конференцію, на якій була підписана угода про припинення протесту поблизу трьох пропускних пунктів – Корчова-Краківець, Дорогуськ-Ягодин і Гребене-Рава-Руська. Як наслідок, блокування руху вантажівок через українсько-польський кордон повинно припинитися сімнадцятого січня о тринадцятій нуль нуль. Підписана угода складається з семи пунктів, серед них повне виключення системи «Є черга» на пункті пропуску Мальховіце-Нижанковичі та контроль за обіцянкою української сторони про збільшення до шістдесяти днів часу перебування іноземних фур в Україні.
Також в угоді йдеться про діалог Польщі з Єврокомісією у контексті отримання фінансової допомоги для польських підприємців у сфері транспорту. Окрім цього, має бути посилена система контролю польських служб, поліція, податкової служби, інспекції дорожнього транспорту щодо недопущення транспортних перевезень, які не передбачені угодою між Україною і Є С, каботаж, крос-торгівля та інше. Попередньо відомо, що блокада призупиниться до першого березня двадцять четвертого року. До цього часу польський уряд пообіцяв вирішити проблеми перевізників. Тобто перевізники погодилися на розблокування кордону з умовою, що до першого березня двадцять четвертого року уряд пропрацює всі ті пункти, будуть вони на папері, будуть механізми їх виконання, підпишуть ще раз вже остаточну угоду, і ніби блокування вже би не мало бути в цьому випадку, якщо все добре спрацює. Тому тут зараз має певний проміжок часу польський уряд, щоб попрацювати дійсно, от якраз тут буде задіяна максимально українська сторона, Єврокомісія, для того, щоб вийти на фінішну пряму, зробити таку угоду, яка буде і нам, українцям та Україні, сприятливою, і Польщі буде підходити польським перевізникам для того, щоб вони не втрачали, по їх словах. Можливо, польські перевізники, які блокували кордон, добивалися чогось ще більше, але є певні пункти, наприклад, відновлення дозволів для українських перевізників. Єврокомісія казала, що не буде цього, принаймні поки що. І, як бачимо, все ж таки зійшлися на тих пунктах, які можна змінити, які можна щось трошки посунути. І, як бачимо, є спільні точки дотику. Тому я одразу говорив і протягом всього часу, що тут питання сісти, поговорити, нормально розібратися з тими чи іншими питаннями, так, щоб включився польський уряд. Тому що реально всі питання – це до урядовців з польської сторони. Є бажання, як бачимо, вирішується. Було бажання вирішити питання з фермерами, воно вирішилось, підписали угоду, все. Було бажання ситуацію якось розрулити з перевізниками, і вона якось розрулилася, підписали зараз папір, який буде доопрацьовуватись, і який в майбутньому, я сподіваюся, все ж таки ще раз підпишуть, і не буде вже ніякої блокади кордону. Тому що Україна йде в Євросоюз, і вже зараз, хоча Україна воює, вже борються за місцем під сонцем, тому що всі розуміють і всі знають, що Україна, якщо війде в Євросоюз, то потрібно буде дуже багато змінювати, тому що в Україні багаті землі, багато людей, які хочуть працювати, які мають бізнес і які будуть серйозними конкурентами з європейськими фірмами, заводами, фабриками, виробниками, переробниками і багато-багато іншого. Тому вже зараз починають боротися з Україною на економічному фронті і на продуктовому фронті. Як би це прикро не звучало, але все потім впирається в фінанси, гроші, заробітки, вплив. Також по інформації з інших джерел, Польща і Україна далі ведуть перемовини. Польща веде перемовини з Україною про запровадження імпортних ліцензій які б обмежили надходження з України не лише зернових, а й фруктів, овочів, птиці, яєць чи цукру. Європейська комісія пропонувала таке рішення ще минулого року, але тепер польська влада має намір запровадити новий запобіжний захід, а саме перевірку надійності українських ліцензій. Хоча таке рішення не зовсім відповідатиме принципам вільного ринку, Брюссель готовий на нього погодитись за умови, що польсько-українська суперечка буде завершена. І все ж таки бачимо, якщо країни, адекватні країни, між собою спілкуються, ведуть перемовини, та не з першого разу, але ведуть перемовини, знаходять компромісні рішення, які будуть влаштовувати, можливо, трошки гірше Україну, краще Польщу, але будуть влаштовувати для того, щоб взагалі не було блокади, для того, щоб не блокували, для того, щоб не було ніякого ембарго, ні на ніякі продукти. А інші методи, які дають можливість також торгувати і Україні, і Польщі, і не бути заблокованим. Тому я впевнений, що все ж таки ми домовимося так, що не буде ніяких е, жорстких між нами проблем, які не змож... які не можна буде вирішити. Тут питання тільки часу і людей, які будуть над цими пропозиціями, цими проблемами працювати. Як бачимо, Польща зараз вже включається повним ходом, з української сторони ніби теж все працює, хоча є питання до міністра сільського господарства України. Чому? Тому що з нашими сусідами зараз найбільші проблеми то по сільському господарству. Де та робота з сторони сільського господарства України, Міністерства сільського господарства, я не бачу. Тут треба включитися повним ходом, днями і ночами працювати для того, щоб не було блокадів, претензій, того всього, щоб ці проблеми, ці питання, які виникають, ще на початку вирішувались, а не доводили нас і інші країни до блокади. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом та підписочкою. І не забувайте, що в описі під відео є посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу». Там можна задати запитання про Польщу та кордон, і інші люди, які стикалися з тими чи іншими проблемами, на нього відповідають. Хтось розповідає історії про те, як вони перетинали кордон, які документи мали, і багато цікавого. Тому всім рекомендую підписуватися на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, незважаючи ні на що.